Фотосушка – так назвали свою виставку фотографій на космічну тематику житомирські митці.
Тобто сенс в тому, щоб поділитися фотками, показати їх, можливо, десь з кимось помінятися, хтось захоче там свою фотку замінити на свою, можливо, просто поспілкуватися, да, прийти сюди і поспілкуватися.
В п'ятдесят п'яту річницю першого польоту людини в космос фотографи вирішили показати, наскільки Житомир є космічним містом, і зробили це біля музею космонавтики.
Обична гравітація, насправді тут була табуретка, наскільки я пам'ятаю. Пізніше була обработка в фотошопі, такі фотографії завжди так робляться.
Сьогодні в музей вхід безкоштовний, і подивитись там можна, окрім експонатів, малюнки дітей про космос. Ми зустріли майбутню космонавтку.
Ти хочеш стати космонавтом. Це правда?
Да.
А чому?
Того хочеться.
М, Хочеться просто, так? А що ти будеш робити, як будеш космонавтом?
Е, ну, буду літати кудись.
Куди?
В космос.
А на яку планету хочеш?
По... На любу.
А це вже мама іншого маленького мрійника. Тетяна конструює українські ракети та космічні кораблі.
Делаем э, новые разработки в космической отрасли. Это и «Циклон-четыре», и «Морской старт», и новые наши технологические разработки.
Крім малечі та їх батьків, подивитись фотографії, малюнки та зразки космічної техніки приїхав науковець із Індії. Доктор Петель у Житомирі на науковій конференції після відвідин музею вирішив, що студенти його країни мають вчитись в Україні.
Після відвідин університету та музею у Житомирі я прийняв рішення направити декількох студентів-інженерів та програмістів навчатись в Україні.
Всі заходи до Дня космонавтики спрямовані на підтримку особливого вкладу житомирян у освоєння космосу.
І оця космічна оця мрія, вона якби, ну, це намагання житомирян виділятися, да, от серед інших міст. І ми хочемо це підтримати, чому б ні.
Фотосушка була відкрита для житомирян лише сьогодні, а от малюнки дітей можна переглянути протягом декількох днів. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.